ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Сивий Іван Романович, солдат легендарної 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 13 листопада 1984 року в селі Сапогів Галицького району, що на Івано-Франківщині. Ріс активним і кмітливим хлопчиком, допитливим і надзвичайно товариським. Навчався у Калуській загальноосвітній школі номер 4. Однокласник Тарас Захарія пригадує, серед однокласників Іван користувався повагою, хоча сам був спокійним та скромним і не мав багато друзів. У спілкуванні був простим та надзвичайно відкритим. Після завершення школи охоче зустрічався з однокласниками та ділився своїми досягненнями. Цікавився їх життям, не забував і розпитував про інших, з якими не випадало можливості зустрітися. Іван – це людина, яка виховувала себе у дусі наполегливості, порядності та надійності. Він упевнено йшов до поставлених цілей і з успіхом досягав їх. Навчання продовжив у Войнилівському професійно-технічному училищі номер 34, здобув фах кухаря. І хоча за спеціальністю не працював, однак дуже любив потішити рідних та друзів чимось смачненьким. Працював охоронником у різних фірмах. У 2004 році познайомився із майбутньою дружиною Оксаною. Жінка розповідає, зустрічалися впродовж 9 місяців, потім вирішили одружитися. 16 травня 2005-го взяли шлюб. 18 січня 2006-го народився син, якого назвали Романом на честь дідуся. 28 липня 2011-го на світ з'явилася донечка Сніжана. Однак сімейні стосунки не склалися. У 2014 році пара розлучилася. Цього ж року Іван став учасником АТО, захищав східні терени України. 11 листопада 2022 року був призваний за мобілізацією Калуським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки і знову став на захист рідної держави, мужньо дотримуючись військової присяги на вірність українському народові. Самовіддано служив кулеметником стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти, стрілецького батальйону військової частини А-4267. Побратими характеризують Івана як сміливого бійця, надійного друга, готового прийти на допомогу у будь-якій ситуації, щиру та чуйну людину, яка віддасть своє життя за інших. 17 січня 2023 року поблизу населеного пункту Яковлівка Бахмутського району Донецької області під час ведення бойових дій з військовими формуваннями Російської Федерації воїн зник безвісти. 8 місяців рідні і друзі сподівалися на краще, однак дива не трапилось. 22 вересня стало відомо, що захисник загинув. І лише 24 вересня він повернувся додому, повернувся в домовині. Свій вічний спочинок знайшов на алеї слави міського кладовища. Йому навіки 38 років. Низький уклін, глибока шана та вдячність нашому Іванові Сивому за незламність та саможертовність, написав у соцмережі Фейсбук калуський міський голова Андрій Найда. Іван твердо знав, чого хотів і нічого не боявся. Мужньо захищав та обороняв нашу державу та загинув як справжній герой, пам'ять про якого буде жити вічно, додав його товариш Тарас Захарія.
Посмертно воїну присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Для усіх нас Іван Сивий є прикладом патріотизму і самопожертви. Не забудемо його подвиг, світла йому пам'ять і вічна слава.